Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до розділу восьмого «Правосуддя», стаття сто двадцять п'ять. Що написано в цій статті, зараз прочитаємо. Судоустрій в Україні будується за принципами територіальності та спеціалізації і визначається законом. Е, наступний абзац. Суд утворюється, організовується і ліквідовується законом, проект якого вноситься до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою Радою правосуддя. Наступний абзац. Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою, судоустрою України. Ну, це треба запам'ятати, що Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою України. Наступний абзац. Відповідно до закону можуть діяти вищі спеціалізовані суди. З метою захисту прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин діють адміністративні суди. Є й такі суди адміністративні. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Дуже добре.